Меморіальну дошку загиблому на сході України старшому солдату Андрію Омелянюку відкрили на фасаді загальноосвітньої школи села Дубове Ковельського району, де навчався 24-річний герой. Указом президента України Андрія Омелянюка посмертно нагороджено орденом за мужність третього ступеня.
Старший солдат Андрій Омелянюк загинув 21 серпня минулого року під Старобешевим. Пам'ять про захисника України свято бережуть на малій батьківщині воїна. У школі, де навчався Андрій, на його честь створили куточок пам'яті, а на фасаді навчального закладу учнів та вчителів школи відтепер зустрічатиме меморіальна дошка з портретом героя.
Скоро буде рік, як він загинув у зоні АТО, і колектив, учні школи вирішили вшанувати пам'ять. Цю дошку виготовив його однокласник Андрія Якимчук Тарас. Всі ми його пам'ятаємо і дякуємо йому за його подвиг.
Меморіальну дошку на честь старшого солдата Андрія Омелянюка урочисто відкрили мама воїна Антоніна Григорівна та його бойовий товариш і односельчанин Віктор Тарасюк. Відбувся обряд освячення, прозвучали слова молитви. Промовці на мітингу пам'яті дякували батькам за виховання сина героя і бажали Україні миру.
Хотів подякувати найперше батькам за виховання сина, всім батькам, які виховують наших дітей, тих дітей, які люблять державу свою, свою землю, там, де вони живуть. Я хочу подякувати Дубівській громаді за те, що вона береже і плекає пам'ять про Андрія, за те, що вона допомагає безпосередньо щодень українському війську, щоб воно вистояло в боротьбі з страшним ворогом, сильним, підступним, але переможним, тому що перемога буде за нами.
Разом з громадою селища активно допомагають армії учні Дубівської школи. От і після відкриття меморіальної дошки Андрію Омелянюку діти готували для воїнів підшефної 44-ї аеромобільної бригади індивідуальні ремонтні набори.
Ми розуміємо, що нашим бійцям на сході потрібна наша підтримка, допомога, щоб вони завжди пам'ятали, що ми їх тут чекаємо і чим всім можемо, ми допомагаємо. Ці, хоча б здавалося, дрібнички, але вони дуже потрібні нашим бійцям, і ми сподіваємося, що вони допоможуть їм.
Наша школа співпрацює з 44-ю аеромобільною бригадою. Ми передаємо хлопцям теплі листи, побажання, малюнки дитячі. Навіть дівчата готують різдвяне печиво та великодні паски. Завжди діти намагаються передати на схід своїм добрим друзям хороші теплі слова і добрі подарунки.
За кілька днів такі ремкомплекти діти доповнять своїми листами та малюнками і поштою відправлять в зону АТО. А про те, наскільки важливі такі передачі для самих воїнів, свідчить хоча б ось цей синьо-жовтий прапор – подарунок учням школи від воїнів з їхніми автографами та словами подяки.